Настю, ти чула, що в суботу буде просмажка від П П П Шоу? Ти йдеш?
Так, звісно.
Ох, а я думав трошки відпочити. Але раз усі йдуть, то я, мабуть, не виключення.
Не що?
Ну, не виключення. Ну, типу, теж іду.
Назаре, ти ж не техніка, щоб тебе виключати. Кажи не виняток.
Ох, знов почалося. Мовна поліція на зв'язку.
Слухай, коли ти про правила і кажеш, що всі під нього підпадають, то тут правильно казати ніхто не виняток. А виключення то про лампу, праску і твою лінь.
Бла, бла, бла. Ну добре, я не виняток. Теж іду на просмажку.
Кажи правильно, бо наступного разу замість просмажки опинишся на мовному інтенсиві з вправами, диктантами і грізним викладачем.
Ого, е, переконливо. Ну добре, більше жодних виключень, тільки винятки. І тільки правильні.